Всім добрий раночок. Я тільки що проснулась. Ну і сьогодні у нас що за день тижня? А сьогодні п'ятниця. Я хочу телефон кудись поставити, але у мене телефон на зарядці. Це дуже сложно, да? Сейчас, короче, щось придумаю. Буде трошки так набекрень. Сьогодні п'ятниця. І уже з понеділка нам треба йти в школу. Заканчуються всі канікули. Я расстроена. Чё так мало? Вообще, можно сказать, ці канікули провела просто з задоволенням, ну, ідеально, можна сказати. Це, наверное, найкращі канікули, кроме літніх. Бо в мене завжди осінні канікули, це просто тупо сижу вдома і немає нічого інтересного. І у мене є новості до вас. Короче, я до вас з новостями йду. Короче, я вчора обрізала волоси. Давайте я зараз їх розчешу. Ну, не сильно, не сильно багато. Кончики обрізала, але все рівно обрізала, і мені це не подобається. Ладно, будемо надіятися на те, що в мене виростуть волоси швидко. Будемо зимою із волосами до попи. Ну, вот, і вони типу не ідеально рівні, але дуже блискучі, без ёлочки. Я дуже рада. Короче, чуть-чуть, да. У мене тоді появилось слово паразит, короче, так що можна понять. Я буду стараться його удалять. Вот так вот. За сісю. Обрізала. Мені мама обрізала. Ну все, такі в мене діла. Сьогодні я, возможно, піду гулять. Ну і такі от справи в мене. Так що всім дякую, всім па-па.